Добрий день, дорогі друзі. І так, ми з вами продовжуємо розгляд нашого календаря на кожен день сприятливих, несприятливих днів, подій, опис місяця. У нас буде місяць вересень дві тисячі двадцять другого року. І е, які дні будуть сприятливі в цьому місяці? Перше, тринадцяте, сімнадцяте і сьоме, також тридцяте вересня досить благоприємні дні. З них перше, тринадцяте і сьоме самі найблагоприємніші. Е, можна робити всі події, які зазначені в календарі. Е, по традиції календарик показує, що дванадцять подій. Е, покупки, продажі, подорожі, е, справи з криптовалютою, е, початок лікування і так далі. В лапках ви побачите написано плюсик, це означає, що всі дванадцять подій можна робити, всі дванадцять пунктів. Якщо просто виділено один, два, три, там, чи чотири, чи п'ять, чи, наприклад, сім, дев'ять, так як двадцять сьомого числа ви побачите в лапках сім і дев'ять. Це означає, що сьому і дев'яту подію можна робити. І це перший момент. Значить, менш сприятливі, просто сприятливі дні це п'яте, восьме, дванадцяте, друге, одинадцяте, двадцять п'яте. Я повторюю, не в порядку, вони стоять так, як, вон, як по мірі зменшення. Тобто п'яте воно краще, ніж восьме, восьме краще, ніж дванадцяте і так далі. Менш сприятливі дні, тобто, скажімо, це сприятливий день, але не такий, як перше, чи тринадцяте, чи сьоме. Менш сприятливі дні це третє і двадцять шосте, третє, двадцять шосте і двадцять сьоме. третього числа можна робити тільки один пункт вісімку. Вісімка це означає бізнес, продажі і покупки. От, це теж непогано. двадцять шостого можна робити перший момент, це викладення фотографій, інформації для блогерів, хто цим займається. І двадцять сьомого можна робити сьомий пункт, це подорожі, і дев'ятий пункт, це дні практик, трансформації, постановки цілей і так далі. Це теж, до речі, досить такий цікавий момент, що можна робити, хоч тут небагато, двадцять сьомого, але тим не менше є деякі моменти, що можна робити. Також я додав несприятливі дні. Несприятливі дні це четверте, дев'яте, чотирнадцяте, дев'ятнадцяте, двадцять четверте, двадцять п'яте, двадцять дев'яте. Що значить несприятливі дні? Несприятливі дні це е, дні, коли не треба робити якісь важливі починання. Але це не значить, що ви не можете нічого, що не можна нічого робити. Робити можна, то, що ви робите, то, що робите завжди, е, це, скажімо, ваше, ваші буденні справи, які ви робите завжди. Якщо ви там прокурори, ви кожен день подаєте справи в суд, то ви собі їх подаєте так, як завжди.
Але, в принципі, якщо якісь важливі справи і важливо для вас, чи це починання перше, чи ви збираєтесь за кордон поїхати, чи ви збираєтесь на роботу подати заяву, то краще в якийсь другий день. Виберіть такий день, який буде для вас більш благоприємний, який тут описаний. Значить, є ще деякий момент, який би я хотів додати теж до календарику. Несприятливі дні, також є дні для досвідчених користувачів. Тобто деяка маленька інформація для досвідчених користувачів. Разом з календар, календариком Благість я добавлю календарик на місяць. Ви будете мати його, собі зайдете, у вас буде він на вересень місяць. І в тому календарику буде показано, який місячний день. Зараз де, наприклад, першого вересня буде п'ятий лунний день, це досить благоприємний місячний день. До якої години цей календар буде показувати. Там називається п'ятий місячний день на санскриті тітхі. Це єдине слово, яке я вам... Там буквально три слова, які, може, будуть нові в цьому календарику. Але хто вже користується, буде мати цей календарик і можете користуватися. Відкривається, відкриєте перше вересня, побачите, там день тижня четвер, місяць зростає, тітхі, тобто лун, місячний день це п'ятий, і він йде до дванадцять дев'ятнадцять. дванадцять дев'ятнадцять по, для, для Києва, для Києва, для всієї України. Зірка, яка зараз це Сваті, вона йде до двадцять один, буде йти до двадцять один сорок два першого вересня і так далі. Тобто ви можете побачити йогу, ви можете побачити зірку, яка йде, ви можете побачити, можете побачити другі моменти. Варто звернути увагу для всіх, хто знаходиться в Україні, особливо для Києва, бо цей календар направлений на Київ, але в принципі для других міст він теж підходить, бо це вся Україна. Наприклад, є такий час, як Рахукала. Рахукала – це означає неблагоприємний час. Наприклад, першого вересня з чотирнадцяти тридцяти дев'яти до шістнадцяти двадцяти – це неблагоприємний день. Навіть якщо весь день хороший, цей день не дуже хороший. Тут такий момент, що цей час буде трошки залежати від того, в якому місті ви живете. Якщо ви хочете знати точніше для свого місця, можете мені написати, там якось ми можемо домовитись, я вам можу зробити такий календарик. Ну, по мірі можливостей, потреби, ви можете мати там на своє місто, там для Луцька час буде інший, для Тернополя і так далі, різних міст час трошки може відрізнятися. Але в загальному приблизно цей період. І самий сильний, наприклад, день першого вересня, час першого вересня – це Абхіджит мухурта. Ви теж побачите таке слово Абхіджит. дванадцять тридцять до тринадцять двадцять чотири. Це для всієї України, в принципі, можна брати, можна брати тільки для Києва. Ну, якщо більше уточняти, то вже для різних міст. То дуже, досить ці два моменти я поки, поки вам скажу, і Ви можете, це буде на кожен день, тобто кожен день ви будете бачити, крім цього, що сьогодні благоприємний день. Якщо ви, скажімо так, більш продвинутий користувач, ви досвідчений користувач, то ви можете розглядати якісь сильні, слабі дні, ви можете просто бачити, коли час хороший чи поганий, тобто використовувати місячний день і там ще за значенням часу, тож, того що місячні дні вони йдуть трошки інакше, як сонячні. І можете використовувати деякі знання, які я тут написав, наприклад, Карана, Вішті і йога В'ятіпата Вайдхріті. Це неблагоприємні моменти, коли ви їх знайдете в календарі, там побачите під словом Карана Вішті, вона буде з великої букви писатися, і В'ятіпата Вайдхріті — це ще багато трошки слів таких от санскритських у нас є, але це для, і ще раз кажу, це для більш досвідчених користувачів, або якщо ви хочете трошечки більше буквально розібратися, ви можете глянути. Тобто у нас буде такий от календар, в якому ви можете на кожен день бачити, який, який день, яка, яка зірка, яка, який час, і просто, якщо вам це всього не треба, можете це все, так сказати, не дивитися. Просто от, ви побачите, які благоприємні, неблагоприємні дні, і цього достатньо. І е, далі, е, що ми побачимо? Далі е, в календарику зазначаються дні змін, тобто дні транзитів. І е, що ці дні говорять? Сонце перейде сімнадцятого нуль дев'ятого в інший знак. Він, воно перейде в одинадцять п'ятдесят в, в знак е, Діви зі знака Лева. Тобто це час, коли іменно, вірніше, в чотири ранку, з чотирьох ранку п'ятдесят одної хвилини до одинадцяти п'ятдесяти, це час, коли не треба нічого робити. Якісь важливих починань не варто, важли-, бажано, щоб ви цей час провезли, провели чи в, чи в практиках, чи це такий трансформаційний час, щось, щось має змінитися. Але для починань неблагоприємний. Також ретроградний Меркурій десятого нуль дев'ятого буде ретроградний Меркурій з десятого нуль дев'ятого по друге десяте. І це для бізнесу поганий час, для фінансових операцій поганий час. Ретроградний Меркурій – це така прославлена планета, вона відповідає за бізнес, за, за домовленості різні. Якщо будете робити в цей час домовленості важливі, то можуть бути деякі, скажімо, суперечки, може, може щось повертатися, не так домовитись і так далі. Але якщо ви вже робите, чи якісь важливі справи робите, то постарайтеся, щоб ці справи провір-, перевірити. Можна декілька разів перевіряти, тобто один, два, три рази перевіряйте те, що ви робите. Тоді це може згладити цей момент. Значить, двадцять четвертого нуль дев'ятого вісімнадцята тридцять три Венера переходить, перейде в знак Лева, з Лева в Діву.
Це знак її падіння, тобто вона буде ослаблена, і Венера вона віддає, віддає любов. Через це бажано в цей час взагалі, ну не в будь-який час, але в цей час особливо звертайте увагу на те, як ви віддаєте іншим. І старайтесь не так багато чекати, щоб вам давали. Якщо ви побачите, що щось вам менше дають любові, піклування, ну нічого, це просто Венера трошки ослабляється, навпаки, постарайтеся десь якимись зовнішніми речами підсилити це, тобто подарити якісь подарунки своїм близьким, чоловікові, жінкою і так далі. Проявити якісь знаки уваги. Це може бути зовнішня такі, така важлива, так сказати, рекомендація, яка допоможе в сімейному житті. Марс знаходиться в Тільці. Тілець це, Марс – це енергія, тілець – це сім'я. Через це направляйте сім'я, гроші, направляйте енергію туди, направляйте енергію на сімейні цінності. Я просто про це окремо говорив, але тим не менше, до шостого нуль дев'ятого особливо направляйте енергію в сім'ю. Після налаштуйтесь, скажімо, на більш важкий труд. Для того, щоб щось досягати, після шостого нуль дев'ятого треба буде більше працювати. Така природа Марса, тут нікуди не дінетесь, це, це, і треба буде відповідально, важко працювати, тоді будете мати результат. Значить, Юпітер ретроградний в рибах знаходиться, він буде знаходитись до двадцять четвертого одинадцятого. І, в принципі, зачаття дітей, якісь важливі справи, ну, взагалі, коли Юпітер ретроградний, не сильно бажано починати якісь важливі справи, але тим не менше, я казав, якщо, якщо це не супер важливі справи і нема коли відкладати, ви починайте. Ну, цю справу пробуйте перевірити декілька разів. Пере, так сказати, ну, якщо зачаття дітей, то вже трохи такий момент, вже, ну, я би не радив зараз, на даний момент це робити. Сатурн ретроградний Козерогові до двадцять третього десятого. Взагалі це означає, що буде більш застой, багато застой взагалі в сфері роботи, в починаннях до цього двадцять третього десятого. Через це двадцять третього, там, двадцять четвертого постарайтесь якісь важливі бізнес-проекти, взагалі бачите, якщо у вас застой, застій, якщо бізнес-проекти не рухаються і взагалі, то ви можете взагалі в такий, якби в житті трошки щось приторможується, не, нічого страшного. Старайтесь служити, старайтесь в цій роботі, що ви робите, робити щось безкорисно. Сатурн дуже любить служіння, і робіть це декілька разів. Робіть це ціленаправленно, щось віддавайте. Сатурн дуже любить, коли люди віддають. І Раху знаходиться в Овні, він і буде знаходитися в Овні. Е, така малесенька рекомендація на цей момент: не зловживайте гострим смаком. Е, гострий смак на вересень і навіть і далі. Це не благоприємний смак, скажімо так, він благоприємний, але не багато. Можуть бути проблеми з, з шлунком і так далі. Ну, взагалі гострий смак може давати багато агресії. Гострий, гострий смак дасть, скажімо так, може давати ілюзію. Ну, а в нас агресії в Україні зараз і так хватає, і в світі. Через це старайтесь не зловживати, зменшити навіть. Кету знаходиться в Терезах.
Значить, далі, опис місяця. Опис місяця, місяць досить творчий, а скажімо так, одна із енергій важливих, яка буде себе проявляти в цьому місяці, це творчість. І це означає, що в цьому місяці творчий підхід до всіх справ має бути. Має місяць, в принципі, сприятливий для подорожі, для переміщень, для різного виду руху. Дуже добре в цей місяць, друга частина, другий момент, більш такий, скажімо, мотивація, внутрішній стан, щоб себе відчувати всередині більш краще, старайтеся практикувати медитацію. І цей місяць дуже добрий для роботи з психологом. То, що місяць буде місяць для України, для українців може перегружати ментально досить. Через це люди, які не готові до того, хоча в нас вже люди багато до чого готові, але я би порадив роботу над собою цей місяць. І я даю рекомендації на цей місяць, благоприємні, це, наприклад, попрацювати з книжкою Джулії Кемерон «Шлях художника», чи в неї на російській мові «Путь художника», і пописати ранкові сторінки. Тут ви собі почитаєте, розберетеся. Також прогноз для України невеличкий. Місяць принесе більшу силу людям, фізичну, зовнішню, і більше перемог. Але внутрішньо буде багато турбувань, можуть бути складнощі за кордоном переселенців чи людей, які там живуть, українців, неприємні новини від закордонних партнерів можуть бути, ну, ментальне напруження і місяць таємниць. Щось може бути скрито, неясно. Далі ще один момент, який я трошки додав, це рекомендації і події місяця. Будуть дні посту, це такі спеціальні дні в календарику вони є, і тут вони зазначаються шосте нуль дев'яте, двадцять перше нуль дев'яте. Це дні посту для того, щоб очиститися для різних практик. Різні практики в цьому місці робити лицем на південь. Чи ви робите суря намаскар, чи якісь практики йогічні, робіть лицем на південь. Дуже хороший місяць. В цьому місяці є ще одна подія така визначна, це Пітріпакша. Пітріпакша на українській це час роду, це час предків. Вона буде починатися десятого нуль дев'ятого по двадцять п'яте нуль дев'яте. Хто знає, що таке тарпана, шрадха, це можна замовляти. Можна замовляти в мене, можна замовляти, де знайдете, якщо у вас є якісь люди. В Індії проводять такі ягі. Хто хоче знати, як в Україні це можна проводити, є така практика три храми, я можу індивідуально можете звернутися, я е, цю практику можу дати. І, е, але це дуже сильна практика, щоб працювати своїм родом, своїми родовими програмами, проведення різних ритуалів, зв'язаних з, з родом, з родовими практиками, і практика медитації пранаями, іменно в, в цьому напрямку. Це дуже сильний, сильних два тижні, дві неділі, які бувають раз на рік. Це перший момент. Ну і дні посту, якраз двадцять першого буде піст, я би порадив там, наприклад, на воді, чи що цей піст двадцять першого нуль дев'ятого пройти, скажімо так, для сили свого роду. Рід дає нам силу і дає нам знання, захист. І також ще один момент, третє нуль дев'яте по сімнадцяте нуль дев'яте це поклоніння Махалакшмі. Махалакшмі – це е, богиня процвітання. І, в принципі, замужнім жінкам в цей час можна робити різні молитви за свій рід і так далі. Молитви можна робити практики для того, щоб збагатити свій рід, свою сім'ю, своїх членів сім'ї, чоловіка і так далі. Іменно замужні жінки цю практику можуть робити. В принципі, цей момент, все, що я хотів сказати, ще насчет ранкових сторінків, робити їх двадцять дев'ять днів дуже добре. І для практик, і взагалі в цьому місці використовувати кольори, одежу з кольорами молочного, білого, жовтого і зеленого кольорів. І останнє, останній момент, це бажано було б в цьому місяці провести айлям пуджу. Пуджа це, це, скажімо, така, ну, як в християнстві, це певна служба. Вона в Індії проводиться, в Кералі. Я її заказую, там є спеціальні люди, які її проводять. У мене там друзі в Індії, вони можуть, так сказати, посприяти, допомогти. Ця пуджа спеціально заказується, для, замовляється для людей, коли якісь є, скажімо, неприємності, чи в країні є неприємності. Якщо ми багато, багато разом замовимо цю пуджу, це, ну, скажімо, вона е, зменшує яди, яди, які йдуть зараз на нас, чи проти нас, чи всередині нас. От. І е, це досить цікавий, цікава пуджа. Всім е, гарного місяця, бажаю нам перемоги і до наступних зустрічей.